Ні, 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 я хочу попробувати. Давай я, я хочу розказати, як у нас вам готовні розказати. Привіт! Я Джуліано. Я хочу розказати, як у нас готовніться база. Сказав і побіг. Не бути, поки Джуліано журналістом. У нього інших справ вистачає на часі допомогти адаптуватися співвітчизнику, який перейшов з вас кудагами. Добрий день, мене звати Дуглас. Я задоволений перебуванням у Дніпрі. Зараз розповім, що я можу робити на полі. Я захисник. Мені подобається грати ось тут. Але не проблема зіграти і ось тут поруч. Коли тренер дозволяє, я атакую. в мене є перший пас. Можу віддавати як всередину поля, так і в атаку. Одразу. В Дніпрі є декілька футболістів, які готові приймати дальні передачі. Буду спростовувати міф про те, що в Бразилії нібито немає гарних захисників. Дугласу скоро 23. три. Так, номер відповідний. Окрім футбольних характеристик, додамо й ментальні кажуть. Дуглас, єдиний, хто за 15 років роботи генерального директора Дніпра Андрія Стеценка після підписання контракту першочергово подякував за довіру. Я не бачу в цьому нічого особливого. Мене так батьки виховали. Подяка, це поведінка простої людини. Я стараюсь підтримувати гарні стосунки з усіма, хто мене оточує в незалежності від статусу цієї людини. Новачок не встиг вивчити імена усіх партнерів. Месіва <реш> Дуклас не єдине нове обличчя у команді. Знайомтесь Іван Поробія, хорватський фізіотерапевт Дніпра. Він уважно стежить за кожною дією гравців упродовж відновлення. Працюю з Іваном Стріничем вже чотири роки. Відколи він грав у Спліт». Я там працював. Коли він мав травму, то дзвонив мені. Я приїздив і працював з ним у Дніпропетровську. Поробія має великий досвід роботи зі спортсменами, гравцями хорватської футбольної збірної, баскетболістами НБА, чемпіонкою світу з легкої атлетики, Бланкою Влашич. У Хорватії має власну клініку. Я фізіотерапевт, мануальний терапевт. Роблю бандаж, тейпінг та відповідаю за відновлення. Зроблю все для відновлення спортсмена. Потрібно трохи сили у масажі, щоб прибрати спазми. Харашо команда. Кравченко, найкращий ігроков тут. Ні. Сильно масаж, дуже сильно, Больно, но на следующий день действительно намного лучше. Спасибо, Краве. Жарти у Дніпрі звична справа в побуті та на тренуваннях. Усюди з усмішкою. Іспанський тренер, європейський підхід. Це как бы тренерська. С Запада к нам при пришла изюминка, которая то есть, они, в принципе не, не запрещают э, ничего. То, есть, э, то же самое они, у нас и в этом сезоне уже э, был матч без заезда. Вот, э, мы играли с запорожским металлургом, собрались утром на базу и, и сыграли дов довольно неплохо. То есть они, они в свое видение прививают, они, они на ментальность свою хотят привить. То есть э, самое главное отношение к себе э, и доверие друг к другу. Ну, Но это нормальная вещь. Я просто говорю, мы половина команд в Украине половина команды живут в коммунизме. Вот мне так кажется. При коммунизме. Вот смотришь иногда на, на людей и не понимаешь, знаете, они не понимают сами, для чего они это делают. Но вот им как стереотип, им вбили в голову в те времена, что надо так делать. А зачем надо, им не объяснили? И вот постоянно так же, понимаете? Ну ты ж как, должно ж доверие, Игрок тренер, тренер ігрок, тренер команда і всі вместе. Ты же понимаешь, що нужен тебе заход. если нужен там перед важными играми, да щоб не було рядом нікого, щоб не було ні жон, ні дітей, там, ні ни друзей, никого, Ти должен настроїтися перед игрой. Євген Селезню відзначає цікавість тренувань рамуса. Во-первых, они інтересні, во-вторых, вони полезні. Та не просто бігать някакво, вот, просто сказали бежать. Куда бежать? Зачем бежать? Надо бежать или не надо. Вот просто бежать. Но задача была бежать. А куда бежать? Разберемся. Главное, что бежать. Сейчас это все другое. Ты понимаешь, для чего ты это делаешь. Если ты делаешь конкретное упражнение, тебе объясняют, для чего ты это делаешь, зачем ты это делаешь. Тебе надо сделать 10. Тебе не надо сделать 15, 16, тебе надо сделать 10. так, А ще нападник хочет выбачить у тим не на свою адресу, а тренера. Я изначально, когда уходил, было много критики, я всегда с ней не соглашался. Но всегда просил дайте время. Команда не строится один год, даже не два. Дали время, видите, результат все. Ну, изначально было, мне даже смешно сейчас. Я просто хочу деятелям этим посмотреть в глаза, как они поливали грязью мистера. И что они говорили? Они же говорили все подряд, что он приходится зарабатывать деньги, что он не тренер, не футболисты. Я ж, хочу, что они сейчас скажут. Я, я запомню и имена, и фамилии. Не, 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 я не, Я не буду Фомирал. говорить, и из Днепра, и, и из Днепра, тут это не важно. Я просто хочу сказать, если они это не скажут, это будет на их совесть. У нас все деятели, но никто нигде не работает. Но зато знают все у нас за футбол. Только никто же нигде не работает. Я просто я слышал одни слова от некоторых людей там в телевизоре, в передачах. Это не тренер, что он пришел сюда просто зарабатывать деньги, лучше взять своего нашего. Вот результат. Пусть теперь говорят, что извините, мы были неправы.